Усім привітики! З вами Iryna Magic, ваш енергокоуч, провідник у світ енергії, внутрішнього спокою, балансу, а також маніфестації своїх бажань в своєму житті. Поговоримо зараз про енергію на травень місяць, на що взагалі важливо звернути увагу і як можна використовувати, власне, ці енергії у своєму житті. Так, поїхали. Травень – це місяць для навчання, для здобуття нових звичок і навичок. Це період для внутрішнього переналаштування. Також цей період для перегляду повністю свого життя і знаходження нових сенсів. Це ковток свіжого повітря, ну мені так, знаєте, відчувається, як наче після довгого перебування в невизначеності або усамітненні, або хтось довго безкінечно вирішував життєві питання, і от в травні нарешті відбувся такий видих <laughs> і новий вдих. Цей місяць буквально спонукає до нових кроків, бо він несе нові ритми і нові усвідомлення себе і як, як людини, і як душі, яка тут проявляється, і, власне, що хочеться отримувати від цього світу. Дуже буде багато питань такого дуже глибокого характеру, і саме в травні будуть нові відповіді. Енергії місяця достатньо чисті та теплі, і тому цей місяць він дарує нові знайомства, нову дружбу, буде дуже багато цікавих знайомств, зустрічей саме з новими людьми, і це буде нагадувати, знаєте, нові знайомства, але наче цих людей знаєш дуже давно. Хтось, можливо, дуже хотів давно спілкуватися зі своїми людьми, бути в своєму оточенні. Отже, травень, якщо він запропонує е, якісь такі подібні зустрічі, то збирайтесь обов'язково і зустрічайтесь, спілкуйтесь, тому що це будуть, будуть власне, ваші е, люди. Якщо е, хтось бажає і мріє, довго, довго думав про це, про нове кохання, то травень подарує знайомство, але це буде таке знайомство, яке спочатку сформує дружбу, а потім вже інші, більш тепліші стосунки, і ці стосунки, власне, вони принесуть багато внутрішнього спокою. І це не буде ні на що схоже між тим, що, про що завжди кажуть, просто це буде такий внутрішній спокій і відчуття того, що так, так, це, це для мене, це моє. <laughs> Тому теж на це звертайте увагу. У травні будуть ситуації, які подарують віру, і, знаєте, можливо, хтось скаже собі всередині, так, я можу це зробити. Тобто деякі ситуації спонукатимуть до такої потужної віри, і це дійсно стане великим початком, стане великим початком великих змін у житті.
І завдяки цьому я просто відчуваю, у багатьох відбудеться внутрішнє відродження, як наче, знаєте, не вистачало цього, от, оцієї віри, як наче, як наче це було щось таке неможливе, а в травні оце відродження відбудеться, і воно просто настільки, настільки буде потужним, що через деякий період часу, коли можна буде подивитись на своє життя, пройдений шлях, то, власне, цей період це стане дуже потужним, як наче від, відлік часу пішов саме з цього періоду. Я дуже рекомендую миті відчаю використовувати як більше перезавантаження, не використовуйте самокритику чи глибокий якийсь самоаналіз, аби все зрозуміти, тому що, власне, тут робити нічого, будь-які зміни, вони даються з певними зусиллями, і якщо є така зміна, значить є на, на ці зміни і енергія, але треба розуміти, що <laughs> це все потребує дуже потужного внутрішнього ресурсу, але він є, це точно я можу сказати, він внутрішньо все є кожній людині, тому ці зміни не варто боятися, власне, треба спробувати, тому що енергії травня, вони достатньо легкі, вони достатньо такі грайливі, якісь трішечки дитячі, але достатньо вони спокійні, тому коли будете відчувати щось таке, типу, не виходить, і йти в самокритику, то не використовуйте. Просто більше відпочивайте, будьте на природі, напрацьовуйте нові, нові комунікації з собою. І це, власне, новий рівень комунікації з собою, коли е, просто розумієш, що дійсно деякі моменти треба просто взяти і пережити. І дуже важлива річ, яку я дуже люблю нагадувати, завжди пам'ятайте, що невизначеність – це лише величезна можливість, шанс від життя зробити щось нове і дійсно важливе для себе. Невизначеність – це можливість зробити в своєму житті що завгодно. І тут теж треба завжди-завжди пам'ятати, що е, обираєш ти, що вибір робиш ти, і ти можеш завжди змінити все на краще у своєму житті. Чого я вам усім дуже-дуже бажаю. І хай цей місяць подарує дійсно класні, чудові, теплі, приємні відчуття.